Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свою другу дизайнерську посилку від Graphic forty-five. Як ви бачите, тут є новенькі колекції, які я дуже хочу подивитися, бо ще не роздивлялася їх, тільки бачила на екрані. Тож давайте швидесенько все це розбирати. Давайте спочатку подивимося те, що не підпадає під категорію папір. Тож, я замовила два набори тегів. Дуже зручно такі теги використовувати для мініків. Я робила декілька міні-альбомів, у основі брала оці теги. А оце малесенький, це форма, формат ай ті сі. Я гадаю, що їх дуже зручно буде вкладати як у джанк-джорнали, так і у якісь тревели, у альбоми та усе таке інше. Тут маленьких у наборі дванадцять штук, а великих йде шість штук. І завжди йдуть кільця. Я не завжди використовую їх за призначенням, але вони теж мені пригождаються. Ще з не дуже цікавого я замовила основи під листівки, бо цього місяця в мене якраз завдання зробити листівки. І щоб недовго думати, що робити, я замовила основу. У Graphic forty-five обрала розмір чотири та одна чверть дюйму на п'ять з половиною дюймів. У наборі шість листівок. Їх будемо згибати, згинати. Треба зробити лінію бігу та зігнути. Та шість конвертів ось таких під ці листівки. Можна використовувати, я, напевно, так і буду робити, ці конверти у джанку теж, а листівки залишити без них. А можна таким сетом робити, прикрашати, наприклад, основу для листівки та ще конверт. Так, шість конвертів та шість основ під листівки. Ось такий набір. І ще взяла собі ось таку заготовку. Це альбом у коробці, як написано у нас у назві. Давайте його відкриємо та подивимося, що ж там. Теж відкрию невеличку таємницю. Я взяла його для завдань, які буду виконувати, бо в нас є вже перелік завдань на рік. Тож я знаю, що мені буде потрібно. І я подумала, що хочу попрацювати ось цією основою. Так, зараз. А, такі дуже вузькі завжди в них ці етикетки. Не хочу рвати. О, так. Сам альбом має розміри п'ять з половиною на п'ять з половиною дюйми та товщина два дюйми. І це ось така коробка. Так, та є кишенька ось тут. Та ось така основа. Вони йдуть окремо, щоб було зручно основу задекорувати, а потім вже приклеїти от сюди на корінець. Так, бачите, бачите, ось сюди на корінець це приклеїти. Я дивлюсь, що ну, по товщині я можу ще навіть щось додати у цей альбом. Щось зробити ось тут або ось тут, більш-менш таке об'ємне, та трішки подвинути мою основу. Це досить цікаво. Що в нас є? Сторінка з кишенею, трішки вона тут така зім'ята, але я все, все одно це буду прикрашати. Щоб подивитися, що ні, не прикле... нормально приклеєна, гадала, що вона тут буде склеєна. Ні, все гарно. Це усе буду закривати скрап-папером, тож мені нормально, що тут трішки зам'ялося. Ага, так, ми ось це перегортаємо. Що в нас ось тут? Ось таки кишенька, кишенька. Ось так, ось така. Потім ось така сторінка. Ага, перегортаємо тут просто сторінка та ось така кишенька. Так, гортаємо далі. Що в нас тут? Що у нас тут є? Така сторінка. Тут гарно, що усі сторінки різні. Раніше у Graphic сорок п'ять було, що вони роблять, ну, якось там пару дизайнів, але це у великих альбомах, великих заготовках пару якихось дизайнів і усе, і все повторюється. Тут усі сторінки різні, це цікаво, це мені подобається. Трішки, як я вже говорила, є пом'ятості, але це нічого. Я з цим буду працювати, тож цього не буде видно ніде, бо все буде красиво задекоровано. Бачите, ось тут є залом невеличкий, ось тут. Якось не дуже охайно збирали цю заготовку. Так, ось тут ще щось.
Але все буде красиво та добре. До речі, можна подивитися та зробити собі таку заготовку, бо вона дуже-дуже просто робиться. Тут кишеньки – це просто продовження сторінки, вони складаються та отут заклеюються. Все. Тож, дивіться, можете зробити самі щось таке. Ще я опустила той факт, що у кожній сторінці ще є ось такі кишені. Не знаю. Але у них, бачите, по висоті потрібно, щоб туди повністю щось заходило, бо тоді воно буде заважати покладати наш альбом до коробки. Але можна зробити якісь стрічки або нитки, за які можна буде усе це діставати. Це цікаво. Я подумаю, як це можна обіграти. Переходимо до паперу. Я замовила знову ось цей набір та ось цей, але вони вже були у попередньому огляді посилки. Тож, і я замовляю їх вдруге, тож не будемо їх розкривати, дивитись, бо я не так давно це показувала. Ще зі старенького я замовила ось такий папір. В мене є такий набір у Києві, але я подумала, що, можливо, я щось зроблю з нього і замовила його знову. Я вже підзабула, який він там, тож давайте відкриємо та подивимось, що ж воно таке. У наборі йдуть чіпборд та стікери, наліпки ось такі, а це вже наш папір. Мені він дуже подобається, але я ще з ним не працювала, тож гадаю, що прийшов час. Так, по скільки? По три аркуші однакових. Будемо ось так тоді дивитися. Дуже гарні. Мені подобається кольорова гамма та ідея, тематика стімпанк з різними морськими істотами теж дуже гарно виглядає, як на мене. Клас.
Можна зробити якийсь морськ-, мор-, якусь морську роботу з різними шестернями, механізмами та чимось таким. Супер. Да, мені подобається. Картки. Такий інший бік. І це в нас усе. Ось такий набір. Далі я замовила аж два набори оцих з русалочкою Make a Splash, бо того разу минулого не було їх у наявності, і тепер я вирішила <laughs> взяти обидва. Фоновий набір в мене вже є, я вам його показувала. А от тут давайте подивимось цей великий, щоб краще було видно. Набори однакові, тож немає сенсу відкривати обидва. Так, давайте дивитися. Тут в нас йде по два однакових аркуші, тож буду показувати ось так. Передній бік та задній. Я вже говорила, що хочу зробити альбом про день народження своєї доньки. В неї якраз був в такому морському стилі, тож підійде. Дивіться, як зроблені картки. Зараз нема вже наборів з окремими картками, які раніше були у графіки. Вони мені дуже подобалися, але натомість графіка пропонує нам ось такі картки. Є передній бік та задній. Дивіться, як гарно. Супер. Тож це, ну, не прям дуже гарна заміна, але хоч щось. Це суперський аркуш. Ось такий. Клас. Ось так. Теж можна все повирізати, і зворотній бік такий. І також аркуш з наліпками. Ось такий от він. Далі йдуть новинки від графіки. Спочатку давайте подивимось осінню колекцію. Тут я теж взяла усі набори, які були. Фоновий, великий та маленький. Я маленький приберу, будемо дивитися ось ці. Спочатку фоновий давайте подивимось, а потім вже оцей от. Дуже для мене дивно, що у графіки зараз немає нової колекції Halloween.
Але вони зробили, мені здається, ну, вперше на моїй пам'яті. <laughs> Вони зробили вперше просто осінню колекцію, без Хеллоуіну, без чогось такого. І це, ну, мені здається, гарно. Фонові листочки. Помаранчевий спочатку йде в нас колір. Ну, всі кольори восени. Червоний колір. Ось такий червоно-фіолетовий, як його обізвати. Можна трішечки її до Хеллоуіну віднести, але не зовсім. Та зелений. Гарний набір. Гадаю, головний набір нас теж не, роз... не розчарує. Так, обкладинка набору та основні аркуші. Ну, мені дуже подобається, не знаю, як вам, але дуже гарна колекція, і я маю намір точно зробити якийсь альбом з нею. Дивіться, як гарно. Теж картки. Супер. Ворона, до речі, можна віднести до Геловіну, але ж ну, тут можна і щось просто, як якісь оформити фотографії сезонні, якусь прогулянку, фотосесію та ще щось. <laughs> Клас. На жаль, в нас тут у Таїланді нема гарбузів таких. <laughs> Гарнесенькі які. Листячко жовте. Супер. Всі кольори осені. Та знову аркуш з наліпками. Ось так він виглядає. Та остання на сьогодні новинка від Graphic forty-five – це колекція Letters to Santa. І давайте дивитися, дивитися, дивитися. Я теж хочу дуже подивитися, яка ж вона, бо обов'язково з нею попрацюю. Знов почнемо з фонового набору, а вісім на вісім набір я відкладаю. Ми його не будемо відкривати. Так, ось такі фони. Ось так, почнемо з червоного. Він такий темно-червоний. Гарний колір, мені подобається.
Ось такий. А, це я, я гадала, що по три, однак, ну, по три різних аркуші йде, але ні, це вже не червоний, а такий бежевий. Не знаю, як його. Він молочний, можливо, так. Угу. Це щось нове, що, ну, раніше на звороті був би зелений, а тут ні. Ось зелений йде. Ось такий крафтовий. Дуже гарно було б додати сюди крафту. Все круто би виглядало. І це ось такі принти, мої улюблені, коли багато якихось слів, якихось там лейбли, якісь там написи, ще щось. Подобається, подобається мені цей папір. Та основний набір наш. Так. Він насправді не такий яскравий, як на обкладинці, він такий більш ніжний, більш такі тона, як, така ж не можу підібрати слово, більш блеклі, щось таке. Але мені він саме цим і подобається, що можна робити якийсь, якийсь джанк, ще щось у такому стилі. І воно буде дуже гарно виглядати. Дивіться, от який червоний, ось тут червоний, він так яскравий, а тут ні, тут, мені здається, більш такий благородний тут червоний. Так. О, супер. Теж можна все, все вирізати та додати у оформлення. О, знову так, ось такий самий, бачите, аркуш, який мені подобається. Ой, тут санти, усіх сант можна повирізати. Вони якраз будуть такого гарного розміру, щоб використати їх у оформленні. Клас, марки. Можна теж все-все-все вирізати. Картки на звороті вони ось такі. Та стікери. Ну, гарно, гарно, мені подобається. І ще в нас залишилось подивитись висічки. Де вони в мене? Ось. Приберу стіл та повернусь до вас. Давайте роздивлятися висічки.
Що тут у нас є? Ось такі малюночки. Марочки, звісно ж, дуже гарні. Так. Кольори трішки відрізняються від кольорів паперу, але теж гарні і будуть гарно доповнювати один одного. Ой, клас! Дивіться, який Санта! Супер, ось така велика картинка. Куди б її покласти? Ось так, давайте. Тик-тик. О. Happy Holidays. О, клас. Дуже дивно, до речі, що я не бачу їхнього фірмового великого годинника. Тут, мені здається, він повинен бути, але, можливо, вони вже відійшли від цього та не роблять його. Бо раніше він був... Ой, дивіться, який суперський Санта. Бо раніше він був у кожному набору висічок. У кожному. О, клас. Але мене не було рік у графіки, і деякі відбулися зміни, тож я знаходжу щось для себе нове. Точно можу сказати, що висічки стали кращі, менш щільні, ані такі більш гнучкі, гладкі, але мені подобається їх асортимент, їх різноманітність, і це класно. Супер! Ось така була друга моя дизайнерська посилка від Graphic forty-five. Дякую, що ви подивилися це відео, що пораділи разом зі мною. Я хочу побажати вам багато-багато натхнення та часу на скрапбукінг. Пока-пока, до скорих зустрічей!